Друзі, привіт! Дякуємо вам за кошти, які ви продовжуєте скидати далі для сім'ї загиблого героя Віталія Гедзуна. Ми оперативно їх переказуємо його дружині Анні. В описі до попередніх відео ви знайдете вже Аніну карту. Запрошую також підтримати канал NEBO, Patreon, наша карта в описі, підписка, лайк, і ми починаємо. 20 січня 2023 року, так, я запізнився, розумію, але Міністерство освіти і науки України повідомило, що цьогоріч історія України не належатиме до пріоритетних предметів, іспити з яких обов'язково мають скласти абітурієнти для вступу в ВНЗ. Тепер обов'язковими будуть тільки два предмети – українська мова і математика, а третій предмет абітурієнти вибиратимуть самі собі в залежності від обраного фаху. Давайте про це поговоримо. Отож, якщо раніше була ще історія, тепер тільки математика і мова. Теоретично можна навіть на історичний факультет поступити, не складаючи іспит з історії. Про це сміялися професійні історики, намагаючись із цієї також сторони довести абсурдність цього рішення. Але головний аргумент лежить на поверхні. Історія в іще більшій мірі, ніж мова, принаймні не в меншій, формує громадянина, прищеплює цінності. Пан Максим Віхров у колонці на тижні висловив іще різкішу позицію. Звести її можна до наступної максими: мова – це форма, а історія – зміст. Як можна дбати про форму, не дбаючи про зміст? Коли 24 лютого країна прокинулася під ударами російських ракет, а через тиждень після вторгнення ми відкрили злочини в Бучі, стало зрозуміло, що це не війна, а тероризм і знищення українців. Багато людей перейшли на українську мову абсолютно спонтанно із очевидних причин, про які ми тут говорили. Перейшов на українську мову також і я, відео про це також буде в описі. Ми почали звертатися одне до одного з нерозумінням, чому ти й досі говориш російською. Так от, такого буму щодо історії не відбулося. Якби Міністерство освіти спробувало скасувати українську мову в якості обов'язкового іспиту з обґрунтуванням, що це суперечить нашому курсу на інтеграцію освіти до Європи, а саме таке формулювання було запропоновано в якості пояснення, чому історію треба виключити. Але ж за логікою, якщо ми за європейський інтернаціонал, то українська мова підкреслює окремішність і суперечить ідеології інтеграції вищої школи з Європою, так само, як і історія. Але мова стала червоною лінією, і її перейти вже неможливо. Скасування іспиту з мови Могло би сприйматися як зрада національним інтересам, а от скасування історії виходить ні. Історики в один голос заявили, що таке рішення є антидержавним, злочинним, показує нерозуміння Міністерства освіти, що не просто держава веде війну за виживання, але й нація, народ також поставлені на межу виживання, бо війна, яку розпочала Росія, це не війна за території, а війна на знищення українства. Саме українці мають потенціал опиратися Москві, тому разом із знищенням українців фізично треба знищити українство і довести, що його не існує.
Это все наследие государственного строительства Владимира Ильича Ленина. И теперь мы с этим разбираемся.
Врешті, осердя війни виклав сам президент Російської Федерації в своєму довжелезному есе, в якому він пише про єдність між трьома народами – росіянами, українцями, білорусами, а при цьому відмовляє українцям у праві визначати свою долю. Будь-які державотворчі спроби називає штучними, спровокованими іззовні. І от ціль нинішньої війни – це реалізувати положення есе, довести, що українців не існує, в тому числі шляхом їхнього фізичного знищення. У згадуваній мною статті Максима Віхрова автор показує світлину з параду перемоги 45-го року в місті Горловка. Подивіться на вбрання мітингуючих. О, так виходить, що Донбас – це Україна. А тепер подивіться на цю світлину того ж параду перемоги дещо в іншому ракурсі і масштабі. Як по-іншому все виглядає, штучно, як дисонують між собою національні костюми молоді і лозунги на знаменах. Через 70 років вже в незалежній Україні діти та онуки цієї молоді на світлині в Горловці кричали: «Росія, ми русські, ми хочемо в Росію». Так, російська пропаганда працює, але напрошується припущення. Форма без суті призвела до поразки і форми, і суті. Оці костюми – шаровари, сорочки, вишиванки, традиційні віночки, намиста – дозволялися забавним хохлам, якщо вони нестимуть плакат з комуністичним лозунгом чи портрет Леніна. Форма без суті дозволялася. Тому, повертаючись до рішення Міносвіти, мова – це добре, але мова без історії дещо самонадіяно. Врешті-решт, навіть на прикладі людей, які приймали це рішення, можна показати, як історія вчить. Чи не вчить, якщо її не знаєш, а тим паче відкидаєш.
Цікаво, що Міністерство освіти не прийняло це рішення ні звідки, зі стелі. Це рішення не було неочікуваним. Навпаки, бо спочатку в рамках експеримента з оптимізації навчального процесу у вишах скоротили кількість годин історії України, потім ліквідували кафедри історії України і саму дисципліну в непрофільних університетах. Тому виключення історії України з переліку обов'язкових іспитів для абітурієнтів, яке ми отримали 1,5 тижні тому, не є сюрпризом. Це логічний, послідовний і низхідний процес, який ініціювала Міносвіти. Але чи це зрада? В сенсі, чи це є безпросвітно погано? Більшість істориків каже так, погано і без всяких але. Дещо з іншої точки зору на цю ситуацію дивиться доктор історичних наук Ігор Сердюк. Він говорить про маніпулятивний спосіб озвучування проблеми. Будьте уважними. Спочатку озвучують інформацію про виключення історії, а потім говорять про проблему, до чого веде незнання історії. Якщо ми вважаємо, що без обов'язкового іспиту діти не знатимуть історію чи інший предмет, то в такий спосіб визнаємо, що весь шкільний курс є неефективним. Бо учні вчать лише ті дисципліни, іспити з яких вони складатимуть. Хіба знання історії, плекання в собі пам'яті про те, хто ми є, залежить від палиці, від батога, від обов'язкового іспиту? Тільки б не провалити цей іспит, а там вже можна і забути ту історію. Отже, якщо ми говоримо, що скасування іспиту означає незнання, тоді що робили учні і вчителі всі роки школи? Наступний важливий момент – це якість самої вищої освіти. Сердюк пише категорично, цитата: «Якщо відверто, то у більшість вузів беруть усіх. Пороговий бал на контракт настільки низький, що випускнику достатньо просто прийти на ЗНО чи мультипредметний тест і дати або вгадати 2-3 правильні відповіді з того чи іншого предмету. Це ж стосується і історії. По суті, часто абітурієнт на такому іспиті показує дуже погані знання з історії. Далі з низькими балами вступає на контракт, в тому числі на істфак. Там його 4 роки тягнуть, бо не можна втрачати контингент. Потім ще протягують через магістратуру, бо це ж ставки і години. Тому от коли історики говорять, історія – це зброя, у війні проти знищення всього українського, я скажу так. Але коли вони додають, скасування обов'язкового іспиту – це злочин проти державності, то я говорю не зовсім. Бо от така історія в системі такої освіти не є зброєю, хіба що зброєю проти нас самих.
Це та сама форма без змісту, із чого ми починали. Підтримка, популяризація, плекання історії на рівні держави не може зводитися до обов'язкового іспиту чи його скасування. Це трохи совкове бачення. Попри нульовий чи навіть негативний вплив держави, однак є чимало низових ініціатив, які виходять із середини громадянського суспільства, і вони викликають набагато більше надії у краще майбутнє. Історичних каналів стає все більше і більше. Вони збирають вже багатотисячну аудиторію. Підвищується інтерес медіапростору до істориків. Вони частіше виступають в різних ефірах, на телебаченні, в Ютубі. Рівень прирісту основних історичних каналів прямо корелює і однозначно зростає з початком повномасштабної війни. Окремим феноменом є лекції Тімоті Снайдера, які стали must have, ну, точніше, must watch чи must listen. Коротше, не все так погано в царині інтересу до історії України та її популяризації. В цьому відео було багато але і оцього а з іншої точки зору, тому коротко резюме. Попри все вище перераховано, я вважаю, що рішення Міністерства освіти є безвідповідальним, недалекоглядним і недержавницьким. Нам не стільки про інтеграцію навчального процесу з європейським треба думати, як про свої інтереси, в тому числі гуманітарні і культурні, і освітні. Історія, як мінімум, є не менш важливим елементом національної безпеки, ніж мова, і це безперечно. За відсутності інших наявних засобів популяризації історії просто зараз. От хай краще буде ця палиця чи батіг нависаючого обов'язкового іспиту з історії України для абітурієнтів, ніж взагалі нічого. Але в довгостроковій перспективі чіпляння за цей іспит як за панацею, як стимул до відродження і плекання національної пам'яті є популізмом, з яким ми ризикуємо опинитися в ситуації форми без суті. А ми вже там були.
И вновь продолжает собой.